Слава нації! Друзі, українські націоналісти, просто небайдужі українці. Закликаю вас всіх обов'язково прийти 29 липня о 14:00 до Генеральної прокуратури відстояти справедливість, вимагати припинення репресій добровольців по справі Бузини і не допустити повернення у Генеральну прокуратуру під керівництвом Луценка, який зараз намагається показати, що він начебто хоче розслідувати справи Небесної Сотні, але насправді сьогодні є великий ризик і велика ймовірність повернення в Генеральну прокуратуру кадрів Януковича, посіпак Януковича, посіпак режиму Віктора Януковича, таких як Паскал. Тому просимо вас обов'язково прийти 29 липня і не допустити повернення і реваншу диктатури Януковича.